Бажання вчитися.
Ну як не бажали, то ну не хотіли, то пішли.
Ну, не хотів. Але діло в тому, ми добилися однієї України, ми добилися своєї держави, наші діди, прадіди, всі добилися.
Ну як не хотіли.
А що, наші старший брат вбиває наших братів, а ми маємо того стояти?
А ви що тут стоїте? Чого ви тут стоїте?
А що має робити? Ти воювати? Проти кого? Олігархів? Котрі нас обікрали?
Олігархи. От ще кажіть, кажіть всім, кажіть. Хто обікрав?
Проти наших олігархів.
Олігархи обікрали, чули? Наші.
Олігархи обікрали.
Наші.
А чому ми не зробимо нашу одну єдину Україну?
Це не я казав. Це не я казав. От чоловік каже.
А що, Путіну дати?
Чоловік каже, що олігархи обікрали наші.
Олігархи обікрали.
Він щось не то говорить, хлопці, заберіть від нього, бо щось він вже не туди тягне.
А де Андрій? Я разом ходив.
Я перепрошую, ви не смійтесь нікого, я знаю, це мій товариш, і ви не розказуєте, може, хтось скільки не приложив і не приклав до цієї церкви.
Та разом були за.
Якщо так, то дайте мені по голові, я можу без мікрофона добре говорити.
Так. Скажи, Андрій.
Я перепрошую, але навіть хто мені що хоче говорить. Ваші батьки попадали. Чому я не можу попасти? Я вам гарантую, що ніхто не зайде до церкви. Чому я не можу попасти хоча б до могили? Чому? Кого? Я вам гарантую! Я вам гарантую, що ніхто до двері не зайде. Я вам гарантую, що ніхто за двері не зайде.
Це одна, друга, третя. Ви дивіться, ми були прийшли.
Тоді мене батьки в цьому селі, я хочу прийти і не ховатися за могили.
Куда? Іван, хай.
Так от і подає.
Дуже файно сказала жіночка. Всі на всі питання відповіла ваші.
Я знаю.
Так, що мали до каплички, і там всі моліть. І ми не йдемо до каплички, і знаєте, і моліться. Двері всім відкриті, найдуться і наймолять.
Правильно, правильно, дуже.
А що, двері відкриті для всіх. Дід, будь ласка, моліться. А правильно, ви нашу привели всіх в балаклавах. Відкриті для всіх двері, йдіть і моліться. А ненька закриті, якби не такі, всі ваші родичі на москалях, звідки гроші від москалів, якщо не москалі.
Ось скажіть їм. Скажіть їм, щоб не знімав. Бачите?
Ага. А Боже, світи на москалі гроші заробити.
Такий піс прийшли, то.
Йдуть з Богом найдуть. Боже. Махай, махай. Всі.
Що нашу жіночку це зняти трошки.
Євген, де?